Наближаються свята, і багато хто з нас починають планувати святковий стіл. І що ми найчастіше бачимо в салатах? Звісно ж, майонез. Але чи знаєте ви, що є смачні, а головне корисні альтернативи, які можуть не лише зробити ваші страви легшими, але й додати їм нового смаку? У цьому відео я розкажу, чим можна замінити майонез у традиційних салатах, як зробити святкові страви легкими та корисними, простий рецепт домашнього соусу, який точно сподобається вам і вашим гостям. Будьте зі мною до кінця, і я поділюся порадами, які допоможуть вам вразити своїх близьких за святковим столом. Перед тим, як перейти до альтернатив, давайте розберемося, чому майонез не завжди найкращий вибір. Калорійність. Майонез дуже калорійний і містить велику кількість жирів, що робить салати важкими для травлення. Склад. У магазинному майонезі часто є консерванти, підсилювачі смаку та інші не дуже корисні інгредієнти. Здоров'я. Надмірне вживання майонезу може сприяти набору ваги та викликати дискомфорт у шлунку. Але не хвилюйтеся, це не означає, що вам доведеться відмовитися від улюблених салатів. Просто спробуйте замінити майонез на щось корисніше. Ось кілька ідей, які допоможуть зробити ваші салати легшими та здоровішими. Перше – йогурт із гірчицею. Візьміть натуральний йогурт без добавок, додайте трохи гірчиці, солі, перцю і перемішайте. Це ідеально підходить для олів'є чи вінегрету. Друге – сметана з лимонним соком. Сметана з кількома краплями лимонного соку додає стравам приємної кислинки та легкості. Третє – авокадо. Перебийте м'якоть авокадо в блендері, додайте сіль, лимонний сік і трохи оливкової олії. Це чудова альтернатива для салатів із овочами чи морепродуктами. Четверте – оливкова олія з бальзамічним оцтом. Проста і легка заправка, яка додає особливого смаку зеленим салатам. П'яте – хумус. Якщо ви любите експерименти, спробуйте додати хумус. Він ідеально поєднується з овочами і додає кремової текстури. Шосте – домашній майонез. Якщо все-таки хочете майонез, приготуйте його вдома. Для цього потрібні яйця, гірчиця, лимонний сік, оливкова олія. Ніяких консервантів, тільки натуральні інгредієнти. Ще одна важлива деталь – це подача. Навіть простий салат може виглядати святково, якщо його красиво оформити. Використовуйте великі тарілки або сервірувальні кільця для викладання. Прикрашайте салати свіжою зеленню, гранатовими зернятками або горіхами. Додавайте трохи кольору. Кукурудза, буряк чи болгарський перець чудово впишуться у святковий декор.
Друзі, як бачите, замінити майонез у святкових салатах не так складно. Це дозволить зробити ваші страви легшими, кориснішими і не менш смачнішими. Спробуйте ці альтернативи і поділіться своїми враженнями в коментарях. Як ви заправляєте свої салати? Чи є у вас улюблений рецепт? Пишіть, я обов'язково його спробую. Друзі, всі рецепти, які я сьогодні озвучив, ви знайдете в описі під цим відео. А для тих, хто дослухав до кінця, є бонус в описі, я додав ще кілька ідей для корисних заправок, які точно зроблять ваші страви особливими. Готуйтесь з задоволенням, експериментуйте та додавайте здоров'я у свої святкові салати. Вітаю вас із святами, бажаю тепла, радості та й міцного здоров'я. Нехай ваш стіл буде смачним, а настрій святковим. Не забувайте поставити лайк, якщо це відео було корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ідеї для здорового та смачного життя. До зустрічі!